У Кіровограді завершився розгляд справи, яка збурила місто. Сотні кіровоградців пікетували суди, вимагаючи справедливого покарання для місцевого прокурора. Той нетверезим сів за кермо позашляховика і на смерть збив 11-класника Сашка Богатирьова. Досудове розслідування, а потім і судовий розгляд тривали більше року. Вирок чула наша Олена Шворак.
Апеляційний суд Кіровоградської області сьогодні поставив крапку у резонансній справі екс-прокурора прокуратури міста Кіровограда Анатолія Душинського, який став винуватцем смертельної аварії.
У залі суду жодного вільного місця. На лаві підсудних прокурор, який раніше не раз представляв інтереси держави у схожих справах. Головуючий суддя зачитує рішення, воно у цілому підтверджує вирок районного суду.
Призначено покарання у виді позбавлення волі на строк 7 років, але стягнуто на користь потерпілого Богатирьова Павла в рахунок відшкодування моральної шкоди 150 тисяч гривень.
На цьому перехресті у жовтні минулого року прокурор, повертаючись з нічного клубу, де святкували День юриста, наїхав на 16-річного школяра. Дитина загинула миттєво, а водій утік. Його особу встановили лише за держномером, який відвалився від позашляховика.
Она ему переломала все кости, ребра полностью. Она его протянула 80 метров. Там нашего Сашки было, блин, 40 килограмм, блин. Она его тянула, она ему ноги переехала, она ему все, там на нем живого места нет.
Згодом експертиза довела, водій був нетверезий. Слідство і судовий розгляд тривали майже рік. Зрештою, Новомиргородський районний суд визнав екс-прокурора винним і присудив 7 років позбавлення волі. Цей вирок не задовольнив ані прокуратуру, яка наполягала на максимальному терміні 10 років, ані підсудного, який своєї вини так і не визнав і донині твердить – справа сфальшована.
Якби експерт проводив автотехнічну експертизу на підставі вихідних даних, отриманих в ході слідчого експерименту з моєю участю, то згідно висновку я не мав би можливості уникнути наїзду. І слідчий вимушений був би закрити кримінальне провадження.
Апеляційний суд скаргу прокуратури відхилив, натомість скаргу захисту задовольнив лише частково.
Ми задоволені. По суті, суд залишив вирок суду першої інстанції без змін щодо покарання, вина доведена.
Державне обвинувачення ще не визначилось, чи подаватиме касацію.
Ну, на даний час коментувати немає можливості, оскільки не ознайомлені з мотивувальною частиною рішення суду.
Чекатиме на повний текст рішення і сторона захисту. Між тим, уже найближчим часом екс-прокурора Анатолія Душинського переведуть для відбуття покарання із СІЗО у спеціалізований заклад для правоохоронців. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН 1+1.